Київське дербі. Оболонь проти Динамо. Хто переможе? Який арбітр буде головним у цьому матчі? Кого буде долучати до Динамо Шовковський? І скільки квитків залишилось на матч Динамо-Шахтар? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Після чергової паузи на матчі збірних повертаються поєдинки внутрішніх чемпіонатів. 10-й тур української прем'єр-ліги стартує у п'ятницю, 18 жовтня. У Ковалівці Колос приймає чемпіона донецький Шахтар, якому вже зовсім скоро у вівторок грати у Лізі чемпіонів у Лондоні проти місцевого Арсенала. Київські ж динамівці будуть грати знову у столиці. Суперник Оболонь. На їхньому полі відбудеться київське дербі. Матч у суботу, 19 жовтня. Початок о 15:30. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Запрошуємо вас. Приходьте, хто за кого буде вболівати, хто за «Динамо», а хто за «Оболонь». Пишіть, друзі. До речі, як ви вважаєте, хто переможе у дербі столиці? На що буде здатна «Оболонь» з новим тренером? Чи будуть динамівці економити сили перед матчем Ліги Європи з Ромою, який заплановано на 24 жовтня у Римі? А можливо, буде нічия? Пишіть свої прогнози під цим випуском. «Динамо» чи «Оболонь»? Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку Першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Далі анонс всіх матчів 10-го туру. Нагадаю, у п'ятницю Колос Шахтар, у суботу три матчі: Олександрія приймає Полтавську Ворсклу у себе вдома, Оболонь Динамо і матч у Житомирі, де Полісся приймає Лівий берег. У неділю також три матчі: ЛНЗ Інгулець, Одеський Чорноморець приймає Рівненський Верес і матч Зоря Кривбас. Саме цей матч Перший футбольний транслює у неділю Зоря Кривбас. У понеділок львівське дербі Рух Карпати у Львові. Напередодні травмувався Ілля Квасниця, правий вінгер львівського Руха, і у львівському дербі не зіграє. Цей матч також транслюємо на Першому футбольному. Ще одне дербі. Понеділок після 17-ї години Рух Карпати.
Далі пригадаємо турнірну таблицю української прем'єр-ліги перед стартом 10-го туру. Перша вісімка виглядає так. Київське «Динамо» – лідер, 22 очки у Шовковської компанії після 8 матчів. Полісся відстає на 2, також в Олександрії 20 балів. Донецький «Шахтар» поки що четвертий. У команді Пушича 16 залікових балів. Далі Рух, Зоря, ЛНЗ і Кривбас. Далі розглядаємо іншу вісімку, і тут команди розташувалися так. Відкриває другий пелотон одеський «Чорноморець», який вже на 9-й позиції. Після третьої перемоги команда Бабіча має вже 10 очок. А от далі, дивіться, яка щільність. Карпати, Верес, Ворскла по 9 балів, Колос 8, Лівий берег 7, Оболонь, Інгулець по 5. Оболонь має одну перемогу в Інгульця, поки що цих перемог немає. Отже, дивимося і бачимо, що київська Оболонь забила всього-навсього 4 голи за 9 матчів. Так само, як і Лівий берег. І це найменш результативні команди. Ну і на рахунку Оболоні всього-навсього одна перемога. Нагадаю, що пивовари перемогли лише тільки Інгулець з рахунком 2-1. Найкращі бомбардири УПЛ на сьогодні – Олександр Назаренко, Георгій Судаков. Вони забили по 7 м'ячів, по 2 з пенальті. Далі Олексій Гуцуляк – 5, Олександр Філіпов також 5 і Ігор Краснопір 5 м'ячів. Друзі, у «Динамо» найкращий Віталій Буяльський, у якого показник поки що 3 голи. Чому «Динамо» так мало забиває у цьому плані, щоб бомбардир то був? Хто з'явиться і коли? Пишіть, хто? Ванат, Буяльський? А можливо, хтось інший? Далі про суддів. Арбітром матчу головним у поєдинку «Оболонь – Динамо Київ» буде Віктор Копієвський з Кропивницького. На варі Олександр Шандор буде зі Львова. До речі, у цьому сезоні Віктор Копієвський працював лише на одному матчі УПЛ. І це був матч за участю білосиніх. Тоді вони на виїзді грали з Карпатами, пам'ятаєте? І тоді динамівці перемогли 3-0. А рефері у тому матчі показав одну жовту картку гравцеві господарів і призначив пенальті у ворота львівських Карпат. Ну і не можемо ми не пригадати, як команди грали між собою у минулому сезоні «Оболоні» і «Динамо». Нагадаю, що у минулому сезоні тричі зустрічалися і перетиналися ці команди між собою на футбольних полях. У рамках УПЛ оболонцям не вдалося взяти залікових балів у білосиніх. Дві перемоги динамівців. Проте у Кубку України, я думаю, ще свіжа та перемога і образа оболонців, коли вони все ж таки перемогли динамівців. І тоді перемога була за пивоварами.
Тим часом головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський розповів, як він бореться з кадровою кризою. З урахуванням того, що є проблеми у Шепелєва, Себальйос відновлюється, у нас залишається 8-10 гравців. Тому ми будемо залучати гравців з юнацької команди для того, щоб проводити тренувальний процес. У нормальній здоровій конкуренції гравці будуть зростати особисто та індивідуально, і ми як команда будемо також зростати, зазначив Олександр Шовковський. Ну що ж, побачимо, можливо, хтось із молодих і вийде в протистоянні з Оболонню, хоча мені в це мало віриться. Друзі, а ви як вважаєте, який буде склад київського «Динамо»? Нагадаю, що зовсім скоро українське дербі 27 жовтня у неділю у Києві на «Динамо» імені Лобановського матч 11-го туру «Динамо-Шахтар». Як повідомила прес-служба білосиніх, усі квитки вже на той матч продані. Так що лише тільки надія на нас, на перший футбольний. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі «Динамо Шахтар», але це у 11-му турі. І ось прямо зараз коротко про найближчі трансляції на нашому каналі, на першому футбольному. Отже, п'ятниця Колос Шахтар, субота Оболонь Динамо, неділя Зоря Кривбас, понеділок Львівське дербі, Рух Карпати. Запрошуємо на наші трансляції. Приходьте. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій першого футбольного ви завжди знайдете у розділі «Дописи» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Приєднуйтеся, запрошуємо щиро. І на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще не натиснув, будь ласочка, поставте вподобайку, підніміть великий палець догори. Продовжуємо розвивати разом наш україномовний канал «Перший футбольний». Підписуйтесь, будемо раді всім. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. З нетерпінням очікуємо. Слава Україні! Ваш перший футбольний.